Україна має 5 ключових вимог у рамках врегулювання війни. Стійке перемир'я до будь-яких територіальних поступок. Мені от подобається, як вони формулюють ці заголовки, фрази. Ніхуя не зрозуміло. Можна абсолютно все сюди підігнати, абсолютно все, що завгодно. Далі, другий пункт. Україна хоче, щоб Рашка ну, просто зникла з лиця землі. Так, ні, не так. Рашка компенсувала завдані збитки від 500 мільярдів до 1 трильйону. Да? Навіть більше. Гарантії безпеки. Ну да. Як на китайські товари такі гарантії. Збереження санкцій проти Рашки. Логічно. Повернення військовополонених та дітей. Це однозначно. Дуже багато пунктів тут не вистачає, але давайте дивимося, що з цього близьке до істини. Нема такого, не існує не формулювання такого, не існує чесності з боку ворога, ну, нема соблюдення домовленості. От з цього приводу нема і не буде їх. Україна хоче, щоб Рашка компенсувала компенсацію за завдані збитки. Компенсація за завдані збитки. Дивина. Отут історія, знаєте, як виглядає? Не те, що вони будуть платити репарації роками, десятиліттями. Вони один раз заплатили, або чимось одним заплатили, або зробили так, щоб вони заплатили одноразово. І на цьому все. Гарантії безпеки. Тут навіть дивитися можна не дивитися. Як виглядають гарантії безпеки від Рашки? Ніяк. Їх не існує. Не існує. Збереження санкцій проти Рашки. Ну, приблизно так само. Старі залишаються, нових буде все менше і менше. Але і старі, які є, їх там раніше чи пізніше доб'ють. Це нам на руку, це нам підходить. Поїхали далі. Повернення військовополонених та дітей.
Обміни будуть продовжуватися. Окрім дітей, яких вони продали або з яких якимось чином отримали кошти, щоб вони всі пощезли. І військових не будуть віддавати, через яких можливий конфлікт або санкції, або осуд. Так що так, 5 ключових вимог, ніякі вони не ключові. Німеччина закупить у Штатів озброєння для нас з вами на 500 мільйонів доларів. Чи закупить? Сумніви. Чи надійде нам хоч щось? Може, не на всю суму закупить. Як завжди, потрошку, по чуть-чуть. Не для нашого прориву, для нашої перемоги, просто для того, щоб ми з вами трималися. А ми і тримаємося. 15-денне припинення вогню в Україні буде досягнуто негайно. На це сподіваються європейські союзники. Угу. 15-денне припинення вогню. Так, буде оголошено навіть більший термін припинення вогню. Перші 4 дні дійсно буде більш-менш тихо. А далі ці кончені тварі, вони просто ж не втримаються. Бо вони такі і є. Трамп запропонує бункерному доступ до рідкісноземельних мінералів Аляски та скасування деяких санкцій в обмін на припинення війни в Україні. Чи піде Кремль на таку угоду? На таку в жодному разі. Цього аж ніяк недостатньо. Рашка та Білорашка у вересні для навчання відпрацюють застосування ядерної зброї та орешника. На собі, будь ласка, у вас куча територій, непотрібних вам життів, яких ви кидаєте на смерть. Так що там, в принципі, можна розгулятися. Випробування ядерні, спільні рашистів і білорашистів. На випробування потрібні кошти. Таких коштів ні з однієї, ні з іншої сторони лишніх немає. Тому все, що вони готують, це пов'язано з диверсіями, наступом, загрозою зі сторони Білорашки. Неодноразово про це з вами казали. Тобто, і для того, щоб продемонструвати свою начебто силу. Що вони там будуть випробувати, що вони там будуть підривати. Ну, нехай воно там і підірветься от на тих територіях.
Щоб ми зранку з вами прокинулися і такі новини на всіх каналах світових, що були, були і загули. Нема більше такої країни. Ні Рашки, ні Білорашки. Ну, немає. Була і нема. Зеленський прилетів до Берліна, де зустрівся з канцлером Мерцем і взяв участь у відеоконференції з Трампом. Або візьме участь у відеоконференції з Трампом. Так, приїзд до Берліну Зеленського для нас із вами. Нас попереджають з приводу якоїсь херні, яка неодмінно відбудеться, має відбутися з нами, але яку ми точно переживемо, і це просто такий дуже тяжкий період, який нам потрібно пережити для нашого світлого майбутнього. Тобто це отака буде розмова в Берліні. Щодо конференції з Трампом. Да, вона ж там також буде. Що нам після тої конференції для нас? Ну, це схоже на те, як диявол у рясі хоче до свого приходу дуже багато людей залучити. Приходу не в смислі, що заборона наркотиків у нас, да, і ми нічого не агітуємо, а в плані людей, які йдуть за якимось пастором. Тобто дуже ліцемірна така буде історія з боку Трампа, знову якісь погрози, знову маніпуляції. Ми з вами так і бачили і вчора, і позавчора, що те, що зараз буде відбуватися, це буде з однієї сторони дуже хірові для нас новини, але все, що не робиться, все на краще. І ми з вами в цьому переконаємося. Просто питання часу.